Пропоную вам прочитати прикольні цитати про кохання. Прийшло кохання, прощайте гроші. Кохання – це хвороба з постійним режимом. Кращий засіб від нерозділеного кохання – це невиліковний понос. Якщо мене кохати, то я гори зверну. Якщо не кохати, то шию. Кохання – це ласка, ліжко і коляска. Кохання – це найкращий антидепресант, засіб для схуднення, енергетик і наркотик в одному флаконі. Кохання – це сім літер, три голосні, чотири приголосні і двоє божевільних. Чоловіки кохають потроху, але дуже часто. Жінки кохають багато, але вкрай рідко. Майже всі чоловіки однолюби. Вони люблять все життя одну людину – себе ненаглядного. Люблю, коли мене люблять. Коли мене люблять, я люблю себе ще сильніше. Якщо хтось поклав око на вашого коханого хлопця, значить у когось це око зайве. Якщо коханий хлопець йде від вас за власним бажанням, то за законом він повинен працювати ще два тижні, поки ви не знайдете нового. Кохання – це коли він бачить її вранці сонну, ненафарбовану в піжамі і все одно вважає, що вона у нього найкрасивіша. Нерідко трапляється, що після того, як жінка віддала ключ від свого серця, вона на наступний день змінює замок. Кохання – чудова квітка, але потрібна відвага, щоб підійти і зірвати її на краю жахливої прірви.
Кохання – це коли говориш жінці «я кохаю тебе, я хочу тебе», навіть тоді, коли тобі насправді хочеться їсти. Жінку треба любити, як кішку, пестити, балувати, годувати і радіти, що додому прийшла. Кохання, як автобус, обов'язково прийде наступне, треба тільки почекати. Кохання, як троянда, може завдати болю, якщо не вмієш її узяти. Кохання не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини. Кохання, як метелик, занадто сильно стиснеш – розчавиш, відпустиш – полетить.